Привіт усім! Колишній очільник М З С Дмитро Кулеба розповів про стосунки з колишньою дружиною Євгенією. Так, за час подружнього життя у пари з'явилися син Єгор і донька Люба. За словами політика, розлучення не вплинуло на дітей, і зараз їм вдосталь уваги обох батьків. Між собою Дмитро та Євгенія також спілкуються. Знаменитість говорить, що їхній діалог інколи має гострі кути, але все ж здебільшого вони вирішують питання щодо виховання дітей мирно. Ставлюся до неї з повагою, бо вона – мама моїх дітей. Ми разом прожили багато років, ми спілкуємося. У нас є питання, щодо яких ми можемо дискутувати, але це цивілізована розмова. Ми будь-які питання можемо з нею проговорити та знайти рішення, розповів Дмитро в інтерв'ю Славі Дьоміну. Крім того, політик зізнався, що просив вибачення у Євгенії за власні помилки. Я просив пробачення, коли ми ще були одружені. На шляху до визнання своєї провини стоїть людська гординя, здатність визнати свою неправоту – ознака сили.